Це забутий скарб української кухні. Поговоримо про качану кашу. Це національна українська автентична каша, яку переважно готували в центральній частині України. А ми на півдні, наприклад, про неї навіть і не чули. Подивіться, яка вона красива, а як важко готується. Тут години роботи. Готується качана каша з пшона. Такого красивого, жовтенького, і вона дуже дорога, тому що готується з 100 грамів пшена, 10 яєць та 100 грамів борошна на порцію. Готували її переважно на весілля, а також годували матусь після того, як вони народили дитинку. Готували її на міцному курячому бульйоні. І в наступному відео я обов'язково покажу, як. Її можна купити в інтернеті, але коштує дорого, близько 400 гривень за кілограм, якщо нема часу довго-довго крутити і качати цю кашу. Але зверніть увагу, що її дуже важливо правильно зберігати. Вона швидко псується, і зберігайте її обов'язково в морозильній камері. Перед цим ще добряче разочок просушити, тому що буває, що висилають її недосушеною, і тоді псується. Це дуже-дуже шкода. Пишіть у коментарях, чи їли ви колись качану кашу та які ваші улюблені рецепти. Свій я покажу вже завтра.